Через реалії сьогодення кожен із нас мусить уважніше зважувати ухвалені рішення та будувати майбутні плани. Водночас життя триває, і людям хочеться бодай крихту тепла і можливості помилуватися тим, що дарує радість. Саме з такою метою, аби підтримати новорічний настрій у непростий час, колектив відділу культури після усного опитування мешканців громади вирішив підтримати ідею встановлення новорічної ялинки в Миргороді. Начальниця відділу культури Ольга Ушеко розповіла про появу ялинки та наголосила, що її монтаж не потребуватиме додаткових витрат із бюджету громади.
Історія новорічної ялинки, головної ялинки нашого міста, сягає дві тисячі вісімнадцятого року. Саме тоді був оголошений конкурс на проекти громадського бюджету. І ця ялинка, авторкою проекту якої була я, вона народним голосуванням була обрана до числа переможців. І вже дві тисячі дев'ятнадцятий рік ми зустрічали саме тут, на центральній площі, біля цієї придбаної ялинки. Бюджет проєкту був десь близько двохсот тисяч гривень. Сюди входив каркас, ілюмінація та іграшки.
Встановлення ялинки заплановане на шосте грудня, у День Святого Миколая. Водночас жодних масових заходів чи урочистого відкриття не проводитимуть із міркувань безпеки. Основна ідея інсталяції – подарувати мешканцям трохи святкового настрою та створити затишну локацію, де кожен може зробити атмосферні новорічні фото. Важлива особливість миргородської ялинки – її екологічність. Інсталяція покликана привернути увагу до дбайливого ставлення до природи та протидії вирубуванню живих дерев.
Ця новорічна еко-ялинка, вона має висоту десять метрів і вона виготовлена із перероблених матеріалів. Тобто одного разу, закупивши її в дві тисячі вісімнадцятому році, повторюся, ми нею користуємося вже, ну, майже десять років, що відрізняє її від тих ялинок, які є живі. Тобто ми розглядаємо більш безпечне ставлення до екології. Ялинка буде на центральній площі знаходитися місяць від Дня Святого Миколая, це шосте грудня, ну вже монтаж почався, але основне те, щоб вона була на святкуваннях Миколая, і до шостого січня.
Начальниця відділу культури зазначає, що аналізуючи досвід інших міст області – Полтави, Кременчука, Великої Багачки та Шишак, а також численні схвальні відгуки, зокрема від наймолодших мешканців, було вирішено встановити новорічну ялинку і в Миргороді. Додатковими аргументами стало і те, що немає потреби у нових закупівлях ані самої інсталяції, ані ілюмінації, яка, як і всі освітлювальні елементи, буде підпадати під графіки відключення електроенергії, і відсутність необхідності залучати комунальні служби інших міст.
В цьому році заплановано встановлення новорічної ялинки. Для встановлення задіяні Підприємство, комунальне підприємство «Спецкомунтранс», дільниця благоустрою, дільниця дорожньо-мостового, дільниця вуличного освітлення для монтажу новорічної ялинки.
Встановлення новорічної ялинки має стати символічним подарунком для мешканців громади, теплим спогадом для дітей і тихою відрадою для дорослих, можливістю бодай на мить відірватися від щоденних турбот і зануритися в затишну атмосферу зимових свят.